Німеччина домовляється із Сполученими Штатами про Patriot для України. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус домовився з главою Пентагону Пітом Гегсетом про купівлю двох систем Patriot для України. Швидко і без шуму. Так, принаймні двох, але це лише Німеччина, ми маємо багато союзників. Хоча фактична поставка, звичайно, першої системи, займе кілька місяців, але рішення, за словами Пісторіуса, буде ухвалено протягом кількох днів. А це ще не все. Пісторіус зробив таку дуже жорстку заяву. Він говорить, що військові Німеччини готові вбивати росіян в разі нападу на НАТО. Ми хочемо жити з вами в мирі, але не думайте, що ми слабкі або ми не будемо захищатися, наголошує міністр оборони, підкреслюючи, що стримування має базуватися на силі, а не лише на дипломатії. Дуже потужна заява і такий невеличкий меседж в бік Російської Федерації.